מהו קצה החוט מלמעלה שאני צריך להביא לחבר כדי שיתקן?
Питає, що кінець от, кінець мотузки, який я повинен передати товаришеві, що, що воно таке?
אותו, או, או, אותו גילוי, מה שיש לך,
Рав. Оте розкриття, яке ти маєш, ти також його отримав?
שאתה גם כן קיבלת אותו.
איזה גילוי יש לי?
Питає, е, а яке розкриття є в мене?
אני לא יודע, אתה תגיד.
Рав, ну не знаю, ти скажи.
כל מה שאני מבין, מרגיש, משיג מתוך השכל והרגש שלי כאן,
Питає, ну те, що я відчуваю, те, що я можу знайти в своєму
נגיד,
ואת זה אני צריך למסור לחבר.
розумі, ну, скажімо, каже Рав, питає,
כן,
מה הפעולה הזאת של המסירה?
і це мені треба передати товаришеві? Так, каже Рав, а яка дія передачі, щоб воно?
שאתה מתחבר אליו, ושניכם יחד ניגשים לאותו קצה החוט שהוא שייך לשניכם, ומסבירים זה לזה
Рав, ну коли ти приєднуєшся до нього, і обидва ви разом підходите до тої кінця тої нитки, яка належить обом, і пояснюєте один одному,
מה, מה צריכים לעשות בנידון.
що слід робити в цій справі.
אז, אז מה יש לי בעצם למסור לו? יש לנו להתחבר לחוט עליון.
Питає, а що я можу передати йому?
לא, שאתה בכל זאת,
Нам треба приєднатися до вищої нитки, скажімо, та, що йде ввись.
שאתה מגלה
Ну що, Рав, ні, ну ти, ти розкриваєш, що це те, що треба робити, і через те, що ти зв'язуєшся з ним, ну ти розкриваєш йому, пояснюєш йому,
שזה מה שצריכים לעשות, ומפני שאתה מתקשר אליו, אז אתה מגלה לו, מסביר לו מה, מה צריכים לעשות, ואז אתם מבצעים את זה יחד.
що слід робити. І тоді ви виконуєте це разом.
גם החבר מקבל, מבין, משיג, יושב, שומע.
Питає, але і, тако, і товариш також отримує, чує,
דרכי.
מה זה דרכי? לא דרך
діє в чомусь. Рав, через тебе.
כי, כי אתה הראשון שהגעת לקשר.
Що означає через мене, каже? Питає Рав, тому що ти, ти перший, хто прийшов до цього зв'язку.
לא כל כך הבנתי. כל חבר בעשירייה מקבל, שומע מהרב, מהמקורות, מהשיתוף בינינו.
Ну, не дуже зрозумів, каже, питає. Кожен з товаришів отримує, чує від Рава з першоджерел, з нашого спілкування, що я можу
מה, מה יש לי לתת לו שאין?
לפי הציור שלך אין.
дати йому, чого немає в нього. Рав, ну так як ти описав, то немає що дати.
לפי הציור שלי יש.
А як я описую, то є що дати.
כי אתה,
Тому що ти,
כי אתה אה, אה, פעלת עליו, אה, הוא קיבל דרכך את המאור המחזיר למוטב.
тому що ти, ти діяв на нього, він отримав через тебе світло, що повертає до добра.
עכשיו אתה צריך לקחת אותו ויחד איתו לגלות את הקשר לעליון.
А зараз ти повинен взяти його і разом з ним розкрити вищий зв'язок.
כשאני יושב בשיעור עכשיו, באיזו כוונה אני צריך לשבת ביחס לחברים?
Питає, коли я сиджу на уроці зараз, з яким наміром слід сидіти разом з товаришами?
שאתה יחד איתם עכשיו
Рав, ну що ти разом з ними тепер
מגדיר, מגדיר את
визначаєш
הקשר עם הבורא.
Ти визначаєш зв'язок з Творцем, питає, а що я хочу передати
ומה אני רוצה למסור לחברים?
מה שאתה
товаришам? Рав, те, що ти осягаєш, ти хочеш все передати
אתה רוצה, הכל למסור להם.
מה אני רוצה לקבל מהחברים?
їм. Питає, що я хочу отримати від товаришів, також те ж саме, каже Рав, адже ви дієте в цьому разом.
גם כן אותו דבר, כי את, אתם פועלים בזה יחד.
איפה הנקודה שלנו?
Питає, а де наша точка по
כלפי הבורא,
כן.
відношенню до нього?
זה שאתם מחוברים, ובחיבור הזה אתם רוצים לאחוז בבורא.
До Творця, каже Рав, так. Те, що ви з'єднані, і в цьому єднанні ви хочете діяти по відношенню до Творця.